шістнадцятирічний Роман тренується перед спробою встановити національний рекорд України. За одну хвилину хлопець планує зробити найбільшу кількість кидків, жонглюючи трьома булавами. Роман каже, подібний рекорд до нього в Україні ще ніхто не встановлював.
На початку це був жарт-жарт, як зафіксувати особистий рекорд, а потім ми зрозуміли, що, напевно, в світі такого ніхто не робить. В світі відшукалася одна людина, яка це фіксувала, а в Україні ще ні.
Хлопець два роки виступає в одному з болгарських цирків. Жонглювання трьома булавами – його профільний предмет, розповідає викладачка мистецько-художнього коледжу Анна Калиновська. Додає, Роман готувався до встановлення рекорду близько трьох місяців.
Тоді якось Роман прийшов, сказав: а давайте, давайте. І готувалися. Таку важливу участь приділяли підкачці рук, спини, постаті, диханню, бо це теж дуже важливо.
Підтримати Романа прийшла його мати Ірина. Жінка каже, він вчився жонглювати з шести років. Про плани встановити рекорд України батькам не розповідав до останнього.
Він завжди тренується, він тренується дуже багато, він тренується по шість, буває по вісім годин на день. І навіть якщо він вдома, вдома стелі не дозволяють так кидати, то він стає на колінки, і вдома на колінках я хоч трохи покидаю.
Зафіксувати кількість кидків при такій швидкості неможливо, розповідає представниця Національного реєстру рекордів України Олена Булах. А тому, каже, підраховували їх по відео в уповільненому відтворенні.
двісті шість разів в одну хвилину – це унікальний рекорд. Я вважаю, що такі рекорди, вони, вони мотивують молодь нашу і дають змогу рости, достигати чого-то. Я пишаюсь кожним рекордсменом, бо я вважаю, що це дуже великий труд.
Надалі Роман планує встановити ще два рекорди, жонглюючи вже чотирма та п'ятьма булавами. Олеся Приходько, Марія Дикресинська, Суспільне новини, Дніпро.